Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десятків зо три. А одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже: «Ну, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається». Почув це пан і каже: «Чуєш, Івана, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала то не було, а так, фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть далі. А пан знову до Івана. От що, Івано, а ти скоро вже буде той місток? Та скоро вже, пано, каже Іван. Так от, знаєш, Іване, продовжував пан, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3-4, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде і так. Але проїхали трохи, пан повернувся на місці та й знову. А чи скоро, Івана, вже той міст буде? Так, скоро, пане, ось-ось, тільки в долинку спустимось. Хм, каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві й зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і пита: а де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.